Знову в нас обновка. Прийшли такі моделі скаутів 244-х. Трактор нагадує з виду нібито Сентай, але насправді це абсолютно не Сентай. Тобто в нього є важчі передні вантажі, більший АКБ стоїть коробка, вона схожа до Сентайівської, але трошки ширша. Комплектація теж саме: От стандартний чемоданчик, стандартне сидіння. Має от таку покраску металік лаковану. Новий дизайн капота. Передачі переключаються вже значно цікавіше, не так як Сентая. Туго тут, ну, з першого разу не вийшло, але коробка дійсно працює ідеально відносно Сентая. Можливо, потрібно було вижати педаль щеплення. Так, приборна панель та ж сама, тільки трошки видозмінена. Відзмінені датчики. Шини аналогічні. 9,5 на 20, передні 14 Можна регулювати задню колію, перевертаючи диски або совуючи на ці осі. Передні в нас докупляються спеціальні вставки, якими можна регулювати також колію, як і у всіх дорожчих тракторах. Три циліндри. 25 кінських сил, гідравліка руля, 3 навіска, вал відбору, фаркоп тракторний, сидіння на пружинах, комплектація стандарт. ну, Відносно Сентая краще тільки дизайном, якіснішою коробкою, більшим АКБ і дорогою фарбою. Решту трактор по надійності не, не кращий, не гірший, ніби все те саме. Кілька доробок, ціна трошки. Ні, взагалі-то ціна та сама. Абсолютно ніякої різниці між сінтайм Так що, а, до речі, лінзові фари світять значно краще, як на стандартних лампочках. Робіть висновки, телефонуйте. Новинка. Прийшло небагато. Половину практично вже розписані під клієнтів. ціна бомба. Всім сподобається.